Нам, людям, здається, що коли ми будемо мати там те-то й те-то, та, коли з нами станеться те-то й те-то, то ми будемо щасливими, ми будемо задоволеними. Насправді ні. Якщо ми не задоволені на даний момент, якщо ми не задоволені тим, що ми маємо, то ми не будемо задоволеними від того, що ми будемо мати. Тому що вдячність – це стан свідомості. І насправді задоволення, ну якби щастя, та? <laughs> Воно ж не залежить від розміру там, квартири, в якій ти живеш, чи від кількості машин, яких ти маєш. Оце от щастя, задоволення, воно не із зовнішніх обставин приходить, розумієте? Воно із середини йде. Ми надаємо тому зміст. А ми самі себе робимо або щасливим, або нещасливим. Цей стан лише від нас залежить.